Національну стратегію доходів на 2024-2030 роки затвердив уряд України. Це важливо для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І один із кроків для адаптації податкового та митного законодавства до стандартів Європейського Союзу.
Виконуємо один із структурних маяків програми співпраці з МВФ, затверджуємо національну стратегію доходів на 2024-2030 роки. Її мета – посилити фіскальну спроможність держави, адаптувати податкове і митне законодавство до стандартів ЄС, створити стимули для післявоєнного відновлення та економічного зростання. У сфері податкового адміністрування це доброчесність податківців, підвищення довіри громадян до Державної податкової служби, зростання ефективності управління ризиками, автоматизація процесів. У митній сфері це послідовна боротьба з корупцією, чітка взаємодія з бізнесом на основі зрозумілих алгоритмів, нові цифрові рішення для митної служби.
Олег УСТЕНКО з нами зараз на прямому зв'язку. Це економіст і радник президента України. Пане Олеже, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Да, вітаю.
Хочемо, щоб ви нам пояснили фактично, що таке стратегія доходів і яким чином вона тепер посилює, можливо, податкове навантаження на той український бізнес або сегмент економіки, який промисловості, який продовжує сьогодні працювати і наповнювати український бюджет.
Я б сказав би так, що її треба сприймати таким чином, що це, в принципі, довгострокова стратегія, вона буде реалізовуватися тривалий період часу до 2030 року. І тут було декілька таких можливих моментів, на які, мені здається, було б варто звернути увагу. Перше, що це йде в повної відповідності з гармонізацією податкового законодавства Європейського Союзу. Скажімо, та частина, яка стосується акцизів, зборів, які можуть бути збільшені, скажімо, акцизи на тютюн, на алкоголь, навіть на солодку воду. Це гармонізація йде повністю з Європейським Союзом. І якщо Україна знаходиться на шляху приєднання до Європейського Союзу, то тут нема жодного вибору, як ти маєш бути в такому фарватері загального такого європейського податкової філософії. Друге важливе – це дійсно співробітництво з Міжнародним валютним фондом. І це був один із структурних маяків. Треба було розробити цю стратегію знов-таки для того, щоб було зрозуміло, яким чином буде розвиватися оце все направлення, пов'язане з податковою політикою в країні. І третє, хоча його і не ставлять на перше місце, на мою думку, це все ж таки одне з головних якраз чинники в даному випадку. Це те, що стосується нашої фінансової стійкості. В кінці кінців війна закінчиться. Ми перейдемо з вами до поствоєнного відновлення економіки країни. І поствоєнне відновлення України – це не лише податки, бо тут навіть вони не розглядаються як просто як податки, розглядаються як філософія податків, філософія взагалі податкової думки, мінімізація взагалі спілкування бізнесмена з податківцем, перехід до так званого ризик-орієнтованого податкового законодавства, просто унеможливлення взагалі перевірок і те, що в нас називається доїння бізнесу, як це часто густо відбувається з боку наших податкових органів. Перехід до загальної такої європейської системи обкладання податків і сплачування податків. Податки – це ж не лише доходи до державного бюджету. Податки, знов-таки, якщо повертатися до філософського розуміння цього терміну, то це і про справедливість, і про бажання їх взагалі сплачувати. Не бажають сплачувати податки в країнах, де є високий ризик того, що ці податки будуть використані не таким чином, яким вважають платники податків за необхідне. Тому мінімізація корупції, зменшення рівня корупції, тому ефективне прийняття рішень з приводу взагалі використання доходів державного бюджету, забезпечення довготривалої такої стійкості фінансової в країні. От про це йдеться, в принципі, в цій стратегії. І теж я б на що звернув би увагу, що не слід думати, що просто зараз, починаючи з 1 січня наступного року, все починає просто повним ходом працювати. Ні, там є багато таких речей, які будуть обговорюватися, там є багато речей, які, в принципі, потребують законодавчого забезпечення, тобто обговорення з боку Верховної Ради, суспільства, а потім винесення всього цього на голосування. Тобто, ну, там більш такі тривалі речі, і в кінці кінців вони будуть йти протягом до 2030 року. Чому до 2030 року? Бо, як я розумію, більшість якраз припадає приблизно з 2027 по 2030 рік, і знов-таки це роки концептуально, які можуть співпадати з нашим вже повним приєднанням до Європейського Союзу. І згадуючи досвід інших країн, які приєднувалися до Європейського Союзу, скажімо, якщо думати з приводу Болгарії, Румунії, ті, що не так давно приєднувалися до Європейського Союзу, вони якраз і проводили теж ці зміни в своїй податковій філософії, в податковому законодавстві, якраз із причини того, що треба було вже приєднуватися до загальної цієї європейської податкової філософії. Ну і плюс в цих обох країнах, і в Румунії, і в Болгарії, до речі, там було відкладено на один рік приєднання до Європейського Союзу за двох головних причин: великий рівень корупції і так звана організована злочинність, яка, до речі, була наслідком або була пов'язана з тим високим рівнем корупції, який був в цих країнах. Ну і тому тут важливо пам'ятати і про досвід інших, хто приєднувався, і розуміти, що це той шлях, який треба буде пройти для того, щоб вивести країну на новий рівень.
Пане Олеже, ми вам дякуємо, як завжди, за вичерпну відповідь.
Спасибі.
Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України, був з нами зараз на прямому зв'язку, і ми обговорювали національну стратегію доходів на 2024-2030 роки, яку затвердив уряд України.